Сьогодні для острожан святковий день. З 18 на 19 грудня, коли діти очікують приходу Святого Миколая, на головній площі міста засяє ялинка. Чи вірять острожани в Святого Миколая, дізнаємось далі.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.
Як настрій зараз?
Настрій чудовий, але тільки холодно.
Відчуваєте вже наближення новорічних свят?
Так, звісно, відчуваємо.
Чи вірите ви в Святого Миколая?
Звісно, віримо. Всі чекаємо.
Він до нас кожен рік приходить.
Да. Подушки готові.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time.
Чи вірите ви в Миколая?
Як би це не звучало дивно, вірю. Ну, можливо, частково хочеться цієї казки, хочеться цього чуда, і чому б не вірити? Я вірю.
Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
Ну, я скоріше вірю в Святого Миколая. Острожанам хочу побажати в новому році всього хорошого, всього світлого, всього доброго і здійснення всіх мрій.
Jingle bell time is a swell.
Скажіть, чого ти очікуєш від новорічних свят?
Тут стане Миколай святий.
Гарних подарунків.
Він щирим серцем і дарами
Чи віриш ти в Святого Миколая?
Да.
Time to go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet.
Чи вірите ви в Святого Миколая?
Ну а як же, як в нього можна не вірити?
Jingle around the clock.
А розказати те, що я заказав Святого Миколая.
Розказуй.
Всі Лего Ніндзяго із і паровоза з рельсами. Все.
That's the jingle bell rock.
Що хочуть побажати острожани землякам в наступному році?
Гарно зустріти свято і в новий рік знайти, піти з надіями все-таки на краще життя.
Щоб все в них було добре, щоб не було ніяких негараздів, ну, щоб вони були здорові.
Щоб жили в щасті, всі були здорові.
Миру.
Миру.
Здоров'я міцного, грошей багато, благополуччя, родинного достатку. Всього найкращого.
Зі святковими побажаннями Дарина Ничкало, Назарій Мазелюк, телевізійний відділ Острог Інфо.